Моя ранкова кава з корицею і з молоком. Ну, це не лате, але це натуральна кава. У нас плюс 4 на вулиці. Ось так. Випустила Фенді. Думала, вона сюди побіжить, не видно її тут. А я вчора килимок забула оцей знять. Ну, нічого, провітрився більше. Продовжують квітувати мої трояндочки. Сьогодні піділью, у мене є для троянд спеціальне таке добриво. Піділью. Ну, немає більше брунь. А, є брунечка, дивіться ось. Є брунечка. Традісканція. Чогось вона так не пускає мені корінці, треба, мабуть, заново обрізати. Ну, подивлюся. Поки що стоїть, не хоче пускати. Ну, гарна, у водичці стоїть. А ти, що я сіль замочила і перед цим в марганці. Дивіться, майже всі, оце богатир, ну скільки там? 3, 4, 5 не опустилося, ті всі опустились. А це каліфорнійське диво. Вони тут всі опустились. То я сьогодні їх замотаю в серветочку. Це в мене розмарин стоїть, теж уже треба садити. Дивіться, які вже корінці. Я його занесла з веранди. Стояв до цього часу в віранді. Ну, деякі ще, бачу, не пустили. А то хороші, мабуть, сьогодні я їх висаджу. Ну, таким буду займатися. Щось вийду, може, і на вулицю. Ніхто не приходив, лапок не бачу. <laughs> Я вчора помила після їхнього візиту, бо доказала, що не приходить ні гарбуз. Сірий так забіжить чуть-чуть. Ну, і я буду пити каву, а потім буду щось робити. Хмарно, бачите, хмарно на дворі, сонечка не видно, але то нічого. Було б тихо, мирно і все буде добре. Сьогодні в мене такий сніданок. 2 яйця, пів сосиски. Чому пів? А тому, що пів віддала красуні он. Мутузує тільки так. Там телятина, пів сосиски і гречка. Ну, просила. Дуже просила. Ну, то ж я ріжу, а вона танцює. Ну, а це лечо. Такий у мене сьогодні сніданок. У мене лишився томат.
Коли варила борщ, і це вже декілька днів стоїть в холодильнику, думаю, ну пропаде, забризкне і пропаде. Тут, ну не знаю скільки, це 1,5-літрова банка, то десь половина, грам 750. Ну, в мене нема такої баночки зараз вільної, а є 900. Я випарила, в мікрофильовки помила і випарила. І зараз хочу перекип'ятити. Ну, що робити? Ну, жалко. Це ж, ну, мій труд густенький. Ну, це ж так, ну це вже вистачить там. Дивіться, який густий, хороший. Ну, і оце, думаю, зараз перекип'ячу цю банку, <laughs> ну, і закубрю, і вичахне, винесу в підвал. Так. Зараз тихенько вогонь зроблю. Ну і це ж не все. Борщ же ж варила. Ну чого томати? Там є і більші банки, ну літрових уже нема. Ну, в цьому році і далі, якщо все буде добре, будемо живі, здорові, я буду закривати тільки маленькі, літрові, півлітрові. А звикла ж раніше трьохлітровими банками, ага, відкрила там дітям сюди-туди і вже й нема. А зараз бачите, як воно. Ну і оце ж борщова заправка лишилася. Ну ще не один борщ. Але ж її треба теж пережарити. Зараз включаю сковорідку, нагріється, викладу, пережарю і теж випарила баночку. Ну, оце така, вона трішки менша, чим півлітрова. Ну, теж нема меншої банки. Я вже і тут дивилася, щось в мене все зайнято. То кава, то <laughs> кориця. Ну, немає баночки маленької, поки що. Є маленькі, ну зовсім. Святіка ж годували. Ну, це зовсім манесенька така баночка. Ну, лишили на якісь спеції або ще кудись Віка придумає. Зараз оце такі баночки. Ну, оце таким я сьогодні займаюсь. Так, сюди капну трішки олійки, бо небагато. Бо це ж Віка каже, бабуля, це ж сковорідка антипригарна. Ну, отак. Я вже навчилася багато не лити. ФЕНДІ, що там? Ніхто не стука. Зараз я вийду гляну. Ну, і теж. Потім у меншу баночку складу.
І не пропаде. Ну, це таким займаюсь поки що. Що ти там пішла до дверей, Фендюша? Тихенько зроблю вогонь, зараз піду гляну, що там трапилось. Так, я вже склала заправку, вийшло оце, ну, це 250 десь мілілітрів. От. На один борщ буде. І потім накрию. І зараз у мене вже прокипів томат. Теж вилью. Може і не буде повна, ну то не страшне. Так, ложечку витру, бо вже вичахла баночка. Так. Ага. Ось так. Щоб не лопнула. Так все. Ну, дивіться, ще на один борщ 5-літрової каструлі буде. А то я так лишила минулого разу. І томат викинула. Так, ну дивіться, я не перевертаю баночки, бо я швидко буду, ну, швидко, ну, неділі дві пройде і буду використовувати. Так, зараз просто накрию. І так вберегла. Ось. Все. А це баночка ж вивільнилась 1,5-літрова з-під томату. А в мене був нарізаний банан шкірочки. Я це водою залила і буде добриво для квітів.
Який кущ нарцисів виліз. Ну, думаю, ну, може, тільки нарциси, дивіться, поруч ось тюльпани вилазять. Ну, що ми хочемо? І так ось іде туди далі, кой-що вилазить. Ну і, звичайно ж, і отой бур'ян. Куди? Він і мороз витримує, <laughs> мабуть, оцей бур'ян. Вийшла трішки подихати повітрям і зніму, там у мене висить невеличка доріжка, та яку я стелю тут при вході. Я вчора попрала, так і забула її забрати. На дворі тепло, плюс 4, можна гуляти. Ну, багато часу немає гулять. Чому? Я ж недавно дивилась, у мене не проросли оті насіння, що я в коробочки знайшла насіння 24-го року. Думаю, та вряд чи воно так проросте, не знаю, що то були за перці в мене. Я піднімаю сьогодні, а вони проросли. Тому мені треба сьогодні їх висадити. І оце я піду зараз в гараж, візьму, що їх садити. Земля ще в мене є підготовлена. І лишаться в мене тих два види перцю і один ще. Ну той, мабуть, ні. Від Наталії я подивилась, він 21-го року. Мабуть, він і не проклюнеться. Ну, там їх чи 6, чи 7 насінинок, як хай собі так. Ну, а зараз я зніму <laughs> ряднинки, як я на них говорю. Ну, це ось ці. Бачите? Постелю і піду в гараж. Набрала землі в гаражі. Теж я підготувала, вона тут хороша. І зараз пролью кип'ятком з марганцем. Постоє, бо не буду прожарювати землю. А на вечір висажу перці. <laughs> Оце так. Казала, мені трішки-трішки, мені два десятки хватить. А вони, ви бачите, що роблять? Ну, дай Боже, щоб вони і виросли. Трішки погуляю, не хочеться йти. Я тільки вийшла, тут так цвірінчали птахи. Ну, я, мабуть, їх злякала, і вони полетіли. Ну і зараз покажу, <laughs> як він мене здивував. Оце ж той перець, що я знайшла в коробочці. І оце він у мене тут так. Я ж думаю, піділью водички, щоб вже ж не засихало. Ну, я так роблю цей раз. Бачите? Ви подивіться.
Оце перець, він мене дуже здивував. Ну, водичку тут не треба було, вона трішки є. Оце серветочка, ну, з рушничка. От. І отак я ставила. І проросло. Дуже здивував, ну треба садити, не знаю, виберу саме кращі і посажу. Ну, це ж як завжди. Думала, посажу, ну, 3 рядочки, це 36 штук, в рядочку по 12 штук, а там іще лишається. Жадність, да? Ну, ось дивіться, ще скільки лишилось, ну це вже все, я вже це вже викину. 48 штук і так посадила. От, якось за 2 годинки земля вичахла, і я почала садити. А ту, що присипать, прогріла, <laughs> висипала на кульочок і прогріла там, де тепла підлога. Ну і зараз я присиплю рядочки, бо трішки багатовато землі набрала сюди. От. Потім пакетом накрию. Пакет зараз покажу, який в мене такий здоровий. Ой. Є ось такий здоровий пакет. І я одіну прям натягну і закрию. І поки що поставлю на вікно отут у кухні. Почнуть проростати, чи не знаю, чи місце мені треба буде вивільнити, тоді понесу на другий поверх. Поки що не хочеться мені туди йти. Ну, от, присипатиму не дуже товсто, щоб швиденько вони вилазили. Оце така сьогодні. Я хотіла розмарин сьогодні посадити. Так де там? Перці наклюнулись, треба пересаджувати бігом було сюди. Ну, нічого, може завтра. На сьогодні це вже досить посадок. Треба й відпочити, треба й на вулиці погуляти, подихати повітрям, поки повітря нормальне, бо в нас не завжди воно нормальне. Тому якось так. Так, поливати не буду, достатньо налила сюди водички. А ще хочу показати, зараз я вийму. Там, щоб вода не застаювалась, у мене, бачите, там такі пробочки. І я на них ставлю. А тут дірочки. А один отакий є у мене з дірочками. От, теж можна висаджувати туди. Дірочки сама робила. Ну, все. Закриваю. Так, це вбік, щоб воно мені не заважало.
Ага. Ну, так. Тут можна буде збоку ще щось таке маленьке посадити. Ось так я закриваю. До кінця не вдається мало. Тут ось, бачите, трішечки не вистачає, але я отак тут прищепочками придавлю і поставлю на вікно. Ну, ось так на вікно поставила і поки що тут буде стояти. Оце цей період, коли розсаду <laughs> садить, мені дуже не хочеться захаращуватись. Ну, а куди діватись? Ну, поки що ось мої розмаринчики стоять. Завтра зроблю з них щось. Бо стаканчики ж не взяла, та треба ж подивитися, скільки ж тут. Хоча можна подивитися, скільки мені треба стаканчиків зараз. Ну, зараз порахуємо, скільки їх тут у мене. Так, дуже гарний, але без корінця. Так, садити можна, дивіться теж. Ой, як пахне. Один, другий без корінця. Так, корінці є ось два корінці. Ну, такі, що можна висадити. Два вже з корінцями. Цей теж з корінцем. Це три. <laughs> Третій без корінця. Так, треба, мабуть, корнівін додати. Четвертий без корінця, ну він дуже такий хиленький. Так, тут скільки в нас? Три. Четвертий з гарним корінцем ось такий. Так. Четвертий без корінця. П'ятий з гарним корінцем. Дивіться, який здоровий. Вже, ну, конче треба бігом садити. Так, це п'ять. І п'ятий без корінця, ну він он дає корінець, буде корінець. Ну, ще садити не буду його, то я їх окремо. Ці п'ять, а ці будемо садити. Ось такі гарні. До речі, я сьогодні там погуляла на вулиці, дивлюся, я ж обламала, а не викапувала розмарин кущ. А морозів не було, то він стоїть, не знаю, якщо морозів не буде, може й витримає. Ну, колись я лишала і навіть листочками прикидала, і картоном накривала, все рівно він замерз. Тому я роблю отак, як роблю.